В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненщина, як і вся Україна, готується до спекотного літа. Як будуть боротися усі структури та служби із пожежами, яких швидше за все не уникнути, обговорили під час засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Дехто підготувався краще, а декому модернізувати чи придбати нову техніку для боротьби із вогнем не дозволяє брак коштів. Хто і як готовий до високих температур, далі у сюжеті.
Лісівники краю найкраще підготувалися до літньої спеки. Саме такі висновки зробили працівники М Н С після проведених перевірок. Зокрема, в лісах області зроблено чотири з половиною тисячі кілометрів меліоративних смуг та одинадцять кілометрів протипожежних розривів. Вдалося також придбати деяку нову спецтехніку. Водночас в лісах, що знаходяться у підпорядкуванні обласного управління агропромислового розвитку, за словами надзвичайників, готовність до пожежонебезпечного періоду украй низька.
Там взагалі не створюється необхідний резерв паливомастильних матеріалів. З працівниками лісництв, які залучаються до гасіння лісових пожеж, не проводяться інструктажі. Значить, практично в усіх держлісгоспах відсутні наглядові вежі для спостереження за пожежною обстановкою. Техніка не забезпечена нормативною кількістю технічного обладнання, значить, потребує ремонту.
Найгірша ситуація, за словами Ігоря Михайлюка, у Сарненському та Рокитнівському держспецлісгоспах. В управлінні ж агропромислового розвитку виправдовуються. Вони роблять усе, на що вистачає фінансування. Кажуть, уже розчистили чотириста гектарів захаращених лісів, зробили майже шість кілометрів протипожежних розривів та створили додаткові мінералізовані смуги.
З управлінням меліорації та водного господарства узгоджено питання про затримання у водоймищах та меліоративних системах необхідного запасу води.
Щодо меліоративних каналів, то в області їх стан вкрай поганий, кажуть представники обласної влади та профільних управлінь. Тому заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак дав районним адміністраціям місяць на розроблення програм із очистки таких каналів. Розглянули на техногенній комісії питання інвентаризації споруд цивільного захисту. Її розпочали у дві тисячі дев'ятому і цьогоріч мають завершити. Однак рухається вона дуже повільно.
Частина районів – це Гощанський, Дуб-, Дубровицький, Зарічненський, Рокитнівський та місто Дубно – технічну інвентаризацію практично ще не розпочали. Ми розбиралися, значить, вони слабо працюють з приватниками і з тими підприємствами, в яких на балан-, на комуналь-, на балансі стоять комунальні форми власності з захисні споруди.
У районах бідкаються, така інвентаризація коштує грошей, а їх не вистачає. Бракує фінансів і на облаштування достойних місць масового відпочинку краян. Їхні списки мали бути подані до управління Держтехногенбезпеки ще до першого травня.
Інформації взагалі ніякої не надійшло від Володимирецького, Дубровицького та Корецьких районів.
Крім того, незважаючи на наявність природних та штучних водойм на території Острозького, Дубенського, Радивилівського та Рокитнівських районів, розпорядженнями, за інформацією, яка поступила від них, взагалі не визначено жодного місця відпочинку. Незважаючи на те, що вони дійсно є, я розумію, що краще написати, що таких місць немає, тому що необхідно виконувати певні заходи щодо приведення їх у відповідність. Але ж люди купаються.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
У державних структурах більше дотримуються трудового законодавства, ніж у приватних, стверджують в обласній федерації профспілок. До того ж, на дрібних приватних підприємствах зазвичай немає профспілкової організації, що значно полегшує процедуру звільнення. Втім, профспілкові юристи готові допомогти робочому люду. Кажуть, нещодавно їх стараннями поновлено працівників у Костопільському та Володимирецькому районах. Ще чотири справи нині розглядає суд. Детальніше Алла Сищук.
Вона вважає, що колишнє керівництво підприємства її звільнило незаконно. У трудовій короткий запис за порушення дисципліни. Проте жінка переконує, свої обов'язки начальника відділу кадрів вона виконувала сумлінно. Про це свідчать подяки, зафіксовані у трудовій книжці.
Поставлено завдання звільнити з роботи заступника головного інженера за порушення нібито ним трудової дисципліни. Я попередила керівника про те, що необхідно дотримати процедуру, тобто пода-, значить, погодити таке звільнення з профспілкою. Це є обов'язковою нормою при звільненні за, за такою статтею. Ось. Виявилося, що керівник не погодився з, мой, з, моєю, з моєю порадою, направив, направив свою енергію по звільненню на мене.
Як підсумок, пані Людмила отримала два дисциплінарних стягнення і в результаті опинилася за прохідною. Втім, на захист жінки стали спочатку первинна, а потім обласна профспілкова організація.
Знову повернули. Я говорю, ну я ж вам казала, що треба не, не держава. Сільвестровій Людмили Семенівні дали догану за те, що вона вчасно не ознайомила трьох працівників з наказом про відшкодування матеріальної шкоди. На період видання цього наказу два працівника вже не працювали.
Таке звільнення, до слова, без погодження з профспілками дало підстави правовій інспекції активно включитися у поновлення Людмили Сільвестрової на посаді.
Рівненський районний суд порушив судове провадження по, по розгляду позовної заяви по поновленню Сільвестрової Людмили Семенівни на, на роботі, стягнення середнього заробітку за вимушений прогул, і ще ми поставили моральну шкоду.
Систематичне порушення трудової дисципліни – це постійне спізнення на роботу, часте відлучення з робочого місця тощо, кажуть юристи. Проте все це має бути записане в акті, підписане трьома свідками. Оскільки під час звільнення ці матеріали у справі жінки відсутні, то вона щиро переконана у своїй правоті. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Перше тестування, перші порушення. Їх зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» під час складання тесту з хімії, що відбулося п'ятнадцятого травня. Спостерігачі працювали у двох сарненських та в одній рівненській школах. За їхніми словами, цьогоріч значно зменшилася кількість осіб, які з'явилися на пункт тестування без відповідних документів. Суттєвих порушень, що могли б вплинути на результат оцінки знань абітурієнтів, кажуть опорівці, виявлено не було. Однак без певних зауважень під час тесту з хімії все ж не обійшлося.
Основними такими порушеннями, які були відмічені спостерігачами, це є те, що інструктора не досить уважно себе поводили на пункті тестування і при прийомі документів від учасників не фікс... не перевіряли того, що вони здають. Іншим грубим зауваженням спостерігачів є те, що уповноважені та відповідальні за пункти тестувань, присутні на пункті тестування, відмовилися вносити порушення, які були зафіксовані спостерігачем, до протоколу, про що неодноразово наголосили спостерігачу, щоб він не створював проблем.
Вдвічі більше малюків відтепер буде відвідувати дитсадок у селі Тараканів Дубенського району. Це стало можливим після того, як у закладі з'явилася ще одна група. Її відкриття стало можливим завдяки спільним зусиллям районної влади та жителів Тараканова, котрі допомагали відремонтувати приміщення.
Нині у Тараканові більше півтори тисячі жителів. До останнього часу влаштувати малюка у дитсадок було досить проблематично, адже заклад був розрахований лише на п'ятнадцять місць. Вихователям теж було важко, адже їм доводилося працювати з дітьми різного віку.
Мали ділити на заняття дітей на дві підгрупи, щоб розмежувати діток старших, які мають готуватися належним чином до навчання в школі, і діток, які мають іще гратися.
Утім, нещодавно ситуація змінилася. В дошкільному закладі відкрили додаткову групу «Квіточка», розраховану на двадцять два місця. Відтепер дитсадок зможе відвідувати вдвічі більше дітей.
Що є прекрасно сьогодні, це наші діти і внуки. Це відношення один до одного, це любов до сьогодні до родини, любов до сьогодні до цього прекрасного села, любов до нашої держави. І все вони будуть получати тут. І якщо це буде, вони будуть у нас і здорові, і щасливі, тому що за ними будуть дивитися вихователі прекрасні.
Відкриття додаткової групи стало справжньою подією для села. Вона стала результатом спільних зусиль районної влади, котра посприяла виділенню дев'яноста тисяч гривень, та жителів Тараканова, які теж не сиділи склавши руки.
Повірте, батьки допомагали всім, чим могли. Приходили, працювали ми тут і до часу ночі, і до двох ночі. Но те, що зробили ви, ми, ми б не змогли.
Як і кожне свято, відкриття нової групи не обійшлося без подарунків. Майбутні вихованці дошкільного закладу отримали іграшки, книги та музичний центр. А поки діти знайомилися зі своїми однолітками, їхні батьки оглядали яскраві та сонячні приміщення дитячого садка.
Я дуже задоволена, тому що в мене буде можливість вийти на роботу, працювати. Моя дитина буде в надійних руках, в в професійних руках вихователів.
Юлія Лісовська, Олександр Дмитрук з Дубна для інформаційної програми «День».
Вони були ще зовсім юними, коли потрапили на фронт і в тяжких умовах боролися за перемогу. Рівненські фронтовички зустрілися, щоб згадати минуле та заспівати воєнних пісень. Подібна зустріч у міській лікарні відбувалася уже двадцять другий раз. Спогади жінок-ветеранів чули журналісти дня.
Вони чекали на цю зустріч цілий рік. В минулому зенітниць, снайперів, зв'язкових та санітарок тепер називають одним словом – ветерани. Жінки сидять пліч-опліч та, як і колись, співають воєнні пісні. За кожною світлою посмішкою тяжка доля. І хоч минув уже шістдесят сьомий мирний травень, однак і досі вони не можуть спокійно згадувати ті роки чи дивитися фільми про війну. Людмила Романова пішла на фронт у п'ятнадцять років, а вже у сімнадцять приміряла лейтенантські погони.
Меня сначала снайпером не брали. Сказали, что детский сад нам здесь не нужен. Ну а потом, как говорится, так, так сложилась обстановка, что я кое-что могла подсказать. И мне удалось подстрелить финского снайпера. Вот. Это было очень трудно, потому что это был сорок первый, сорок второй год. Зима, сорок сорок два градуса мороза. Я сидела на сосне, выслеживала. Трое суток я его выслеживала.
У Віри Грибанової своя історія. Коли дівчинці було десять років, німці розстріляли її маму. І з восьмирічною сестрою вони залишилися удвох.
Ми побачили, як прийшов німець, ми побачили, що робилося тут. Розстрілювали людей невинних. Я ходила в лагеря воєннопленних і дуже багато ми спасали людей. А потім організувався подпольна організація, і я була зв'язкова отряда.
Зустрічі фронтовичок у Рівному проводяться вже більше двадцяти років.
Якщо ми колись збиралися в великих ресторанах, і нас було сто п'ятдесят, сто сімдесят і навіть більше було, то зараз, ви бачите, нас шістдесят чоловік. І бойових дій із цих шістдесяти є вже менше половина.
Ці жінки, вони хочуть щось сказати. Вони, дуже багато з них самітні, і в них немає можливості спілкування, тому вони хочуть щось розповісти, якісь спогади свої, поділитися враженнями.
Організатори запевняють, що такі зустрічі будуть проводити і далі, поки житимуть ті, кому є що розповісти про війну молодому поколінню і що згадати у товаристві своїх однолітків. Олена Борова, Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Острозький єзуїтський колегіум отримав друге життя, щоправда, не у камені, а в картоні, пластику та гіпсі. Випускниця кафедри архітектури Університету водного господарства та природокористування Ірина Ковалець створила макет старовинної споруди. Це частина її магістерської роботи. Чотири місяці копіткої праці увінчалися успіхом. Невдовзі, окрім екзаменаційної комісії та однокурсників дівчини, копію єзуїтського колегіуму зможуть побачити і усі охочі, де саме, знає Ірина Василовська.
Не один десяток листів картону, пластик, гіпс та акрилові фарби. Ірина Ковалець працювала над макетом понад чотири місяці, а передувало цьому півтора року вивчення особливостей архітектури старовинної пам'ятки. Робити такого масштабу копію – робота цікава, проте дуже копітка, розповідає дівчина.
Саме важче мені було зробити карниз і, ну, звісно, ніші, такі невеличкі декоративні об'єкти, як вазочки, ну і, власне, ще мідні, мідні хрести. <laughs> Ось. Ну, в цілому було важко склеїти все разом, щоб воно було скомбіновано, якби пропорційно.
Наріжний камінь майбутнього колегіуму заклали тисяча шістсот двадцять четвертого за ініціативи тодішньої власниці Острога. Ганна Алоїза Хоткевич стала й головним фінансистом спорудження. Протягом майже сторіччя з великими перервами будівництвом цього католицького навчального закладу займалися три архітектори. Однак головним серед них вважають італійця Бенедикта Моллі. Шкільні класи змінювалися житловими та господарськими приміщеннями. Була своя обсерваторія та, звичайно ж, костел. Колегіум займав величезну територію у понад гектар.
В цілому сама будівля, вона йде двохповерховою, лише там, де обсерваторія, там три-чотири поверхи, досить декорований і оздоблений головний фасад костелу. В цілому він досить, ну, якби завершив і був основною домінантою цього комплексу. І ще височив досить великий купол, власне, на самому колегіумі.
У різні часи там навчалась різна кількість учнів, втім особливої ролі у тогочасному науковому житті навчальний заклад не відіграв. У тисяча сімсот сімдесят другому орден єзуїтів скасовують, і католицький колегіум стає православним монастирем. За кілька десятків років після чергової пожежі покинуті стіни закладу місцеві розносять по цеглинах.
Ця пам'ятка, яку ми зараз бачимо на цьому проєкті, це одна з найцікавіших, одна з наймонументальніших на Волині. Але вона, на жаль, була втрачена в свій час, і зараз Остріг е, не має її в своєму, так би мовити, ландшафті.
Підтримати старанну студентку на захисті магістерки прийшов ректор вишу.
Дуже добре, що такі роботи є, ми їх підтримуємо. І я надіюся, що наші молоді люди, які готують такі роботи, будуть відкривати нові сторінки в інших напрямках історії архітектури.
Свою магістерську роботу Ірина Ковалець захистила на відмінно, втім надовго у стінах водника її макет не залишиться. Невдовзі копії перевезуть до Острога, де експонуватимуть в одному з музеїв тамтешнього замку. Ірина Василовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
У юних науковців випускний. Нині Мала академія наук області нараховує більше семисот дійсних членів та ще понад дві тисячі слухачів. Цей рік для манівців видався досить плідним, адже на всеукраїнському етапі вдалося здобути понад три десятки призових місць, а шестеро школярів встигли отримати і патенти на свої винаходи.
Рівнянка Катерина Реліна в Малій академії наук займається перший рік. Дівчина досліджувала творчість Миколи Костомарова. Її дебют видався вдалим. Наукова праця була визнана кращою на обласному рівні, а на всеукраїнському вона посіла друге місце.
Мені було дуже цікаво, адже такий письменник, він невідомий нам, але він прожив досить багато часу, прожив двадцять років на Рівненщині. От, але я на такий успіх не розраховувала, і це для мене такий сюрприз був і дебют, адже я тільки перший раз.
А от шістнадцятирічний Борис Левковський свій пристрій для боротьби з ураганами вже презентував за кордоном. Юнак пройшов відбір на міжнародному конкурсі «Євроайсіс» в Нідерландах. Юний науковець розповідає його установку, що здатна утихомирити найсильнішу стихію, хоча й не визнали найкращою, однак без уваги не залишили.
При захисті виникло багато цікавих питань у членів журі, особливо журі із Індонезії, із Малайзії цікавилися даною роботою. Запитували більше такі реальні питання про собівартість, про реальні розміри. Загалом позитивно сприйняли роботу. Запрошення прийшло надрукуватися у американському науковому журналі.
Загалом цьогоріч, як розповідають керівники Рівненської академії, на всеукраїнському етапі вдалося здобути понад три десятка призових місць. Такі показники дозволяють області вже шостий рік поспіль залишатись на провідних позиціях по кількості призерів. Як і раніше, найпопулярнішими серед школярів є природничі та філологічні науки, трохи складніше з науково-технічними дослідженнями. Їх наступного року і планують популяризувати.
Наступний крок – це безпосередньо ознайомити учнів з тими завданнями, які зараз стоять перед світовою індустрією і взагалі технологіями, яка переходить на рівень нанотехнологій. Це нанотехнології в хімії, нанотехнології в матеріалознавстві.
А ще, розповідають освітяни, наступного року планують відкрити для манівців лабораторії селекції та генетики, а переможцям всеукраїнського етапів надавати стипендії міського та обласного голів за новою системою.
Ми приймаємо рішення, я думаю, що буде згода і голови, і одного, і другого, про те, щоб зробити виплату одноразову. Таким чином, дитина отримує річну суму, тобто вона отримує зразу на руки десять-дванадцять тисяч. Я думаю, це буде більше корисно для того, хто вступає до вузів, для того, щоб покращити свої навіть, скажімо так, наукові якісь підґрунтя.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Як правильно виховати дитину і при цьому не поламати її, не придушити у ній особистість? Над цим питанням зібралися поміскувати батьки, педагоги, психологи та науковці. У Рівному пройшов форум «Відповідальне батьківство». Серед найбільших загроз, яких остерігаються батьки – комп'ютер, вплив вулиці, а у старшому віці додаються ще й нічні гулянки та дискотеки. Універсальних правил виховання нема, говорять фахівці, проте загальні для усіх поради знайти можна.
Головне – не показувати негативних прикладів власною поведінкою. Під час форуму працювало кілька груп за різними напрямками. Ці напрацювання мають стати фундаментом для подальшого розвитку теми відповідального батьківства.
Дитина – це є насамперед особистість. З моєї сторони, як молодої мами, це виховати цільну, креативну, розумну, дорослу людину. Почнемо з того, що я є строга мама. Тобто, якщо дитина провинилась, вона повинна знати, за що вона провинилась і за що вона наказана. Але любов саме перша. Любов, розуміння, ласка.
Наше завдання тут сьогодні знайти якраз ось цей зрозумілий простий метод для, ну скажімо, правильного, відповідального батьківства, але не після завершення п'яти років навчання у відповідному закладі, а вже будучи людиною, яка працює, яка виховує. Я думаю, що нам цього дуже не вистачає, ось таких простих, зрозумілих рекомендацій для батьків.
Севастополь підкорився рівнянам. Участь у міжнародному телерадіофестивалі «Перемогли разом», який уже у восьме традиційно відбувся у цьому славному кримському місті, стала переможною для творчого колективу молодої рівненської радіостанції «Рівне еф ем». Програму ведучого Дениса Сая під назвою «Розстріляне дитинство» названо найкращою в номінації «Діти війни». Усього на конкурс надійшло майже дві сотні телевізійних та майже сорок радіопрограм із п'ятнадцяти країн світу. Таким чином, лише кілька місяців з часу першого виходу в ефір знадобилося радіостанції «Рівне еф ем» для того, аби довести свою високу професійність на міжнародному рівні і здобути свою першу творчу перемогу.
Відкривається те, що ми повинні пам'ятати про людей, які захищали, які стояли біля нашої країни, які намагалися будь-якими шляхами зробити велике майбутнє для нашої нації майбутньої. І думаю, що саме це я хотів сказати, я хотів показати, щоб ми пам'ятали і не забували.
Одразу три золоті медалі привіз з угорської столиці юний рівненський кікбоксер Владислав Жовтанюк. У Будапешті на чемпіонаті Європи наш спортсмен провів шість боїв і в усіх здобув перемоги, ставши таким чином чемпіоном у розділах К один, лоу-кік та лайт-контакт. Для Владислава це уже не перша перемога на такому рівні. Торік на аналогічних змаганнях він теж був першим. Також в його активі золото та срібло чемпіонатів світу. Крім того, під час європершості у Будапешті представники Рівненської обласної федерації кікбоксингу отримали запрошення на змагання до Австрії. Також вони провели переговори щодо проведення у вересні у Рівному представницького турніру серед дорослих.
Ми збираємося восени двадцять восьмого вересня у нас в Рівному зробити таку міжнародну зустріч за участю чотирьох країн. Це Україна, Чехія, Польща та Росія. Попередня домовленість вже в самому Будапешті була проведена з, з чеською командою та з командою збірної Росії. Деякі деталі з Федерацією польською у нас вже, ну, ми з ними приблизно так в загальному плані домовились, але остаточне рішення вони приймуть десь через місяць.
І хоча за кермом діти, а видовище все одно доволі захоплююче. У Рівному відбулися відкриті обласні змагання з мотокросу серед учнівської молоді, які вже сорок другий рік поспіль проводить обласний державний центр науково-технічної творчості. Змагалися школярі переважно на Мінськах та Карпатах. Втім, у декого були і більш престижні моделі. Іван Марчук бачив, як швидко вони можуть їхати по бездоріжжю.
Шуму і пилу не менше, ніж під час великого спідвею. Сьогодні у доволі небезпечному виді спорту змагаються діти. У Рівному стартували обласні змагання з мотокросу серед учнівської молоді.
Те, що цей спорт і справді травматичний, підтверджує ось цей дванадцятирічний хлопець, який швидко пересувається на мотоциклі Кавасакі із об'ємом двигуна шістдесят п'ять кубічних сантиметрів. Це наймолодший із відомої у Рівному родини мотогонщиків Трофимових Віктор.
Тут розбивав косточку з м'ясом, зашивали її, ноготь з м'ясом виривали, багато раз руки ламав. Мотоцикл вполне хороший, їде, витягує те, що мені треба.
Участь в обласних змаганнях беруть півсотні хлопців, це одинадцять команд, три з них рівненські, решта з районів.
Вікова категорія наймолодша, це з п'яти років, вони будуть їхати п'ять хвилин, а найдорожча група до двадцяти одного року, які приймаються вільний клас, вони будуть їхати десять хвилин плюс два кола.
Є класи доступні для всіх, це звичайні стандартні мопеди «Карпати» і мотоцикли «Мінськ». Так само є і клас вільний, сюди допускаються різні іномарки, ну, включаючи китайські в тому числі.
Дехто у змаганнях уже брав участь і навіть їх вигравав, а для декого це перший серйозний старт.
Саме головне, що вирватися із ту, з, з толпи, щоб тебе не, щоб з тобою, ну, щоб багато людей не, ви- не їхало, і вибрати якогось самого е, сильного учасника і старатися біля нього, е, щоб його обганяти.
На визначеній організаторами трасі юні хлопці долають круті повороти і пагорби, які виявляються під силу не кожному. А декому, оскільки ще не професіонал, навіть підніжжя дається важко.
Помітно вирізняється серед суперників у заїзді ось цей тринадцятирічний хлопчина із Корця Олексій П'ясецький. Серед грізних двоколісних він безшумно долає коло за колом на старенькому мопеді. До кінця заїзду у нього навіть відпала передня фара.
Він вже з сорок п'ятого року. Може трохи, може.
У підсумку змагань командну перемогу здобули представники Костополя. Другими стали рівняни, а бронза дісталась юним гонщикам із Володимирця. В особистому заліку із вісімнадцяти нагород рівняни вибороли чотири і по три у гонщиків з Костополя та Володимирця. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Організатори Кубка міського голови Рівного зі спідвею оприлюднили склад учасників. Анонсується участь трьох червоноградців – Кирила Цуканова, Володимира Тегела та Андрія Кобріна, двох латвійців В'ячеслава Гіруцького та Івана Плешакова, болгарина Мілана Маніва, а також п'яти поляків, і, зокрема, добре нам відомих за виступами у каскаді Станіслава Бужі та Томаша Ремпали. Усі інші місця у таблиці учасників заповнять гонщики рівненського клубу «Мір». Проведення поєдинку заплановане на п'ятницю. Гонка відбуватиметься в особистому заліку і складатиметься із двадцяти заїздів, двох півфіналів та фіналу. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!